Христос воскрес! Всі, хто любить Господа, хто в всьому світі і збирає путь життя, і з самих молодих років хоче з Господом жити, бо тогда життя наповнене великим смислом. Бог помагає і талантам розкритися, і любві розкритися, і увидіти один другого красоту. І кожен раз, коли ми просимо Бога: Боже, відкрий нам то, що нам треба для життя потребне, то практика церкви все вказує: не просіть у Бога щось, бо Господь знає наперед, що вам треба. Просто хваліть Бога, прославляйте Бога і сповідуйте Його правильно, по-православному. Все остальное Господь приложить вам. Знаменитое місто з Євангелія треба знати на зубок. Глядайте сперва Царства Божого і правди Його, все остальное потребное, одежа, їда, гараж, все остальное приложиться вам після того, як ви собі ізберете правильний путь. Но другое місто каже Господь: вам не тільки лиш дано вірувати во Христа, согласно апостольських слов, но й пострадати за Нього. Коли побираються молоді, то вони побираються в любові, на їх голову покладуть вінці. Но то вінці не красота, а вінці мученичества, бо сімейне життя – то труд, то терпіння, то боротьба, то отстояння любві, то формування любві. Так і кожного з нас християнина. Наш лічний подвиг буде відкритий на страшному суді, наскільки ми потрудилися, не лінуймося. А главное, не шкодуйме, що нас обнечестили усі в нечестивій пресі паскудними словами, а всяко. Пише в інтернеті таке слово: якое щастя нам видіти, що ся творить у душах людей безбожних, неправославних. Яка там віра? Ніякої віри в них не є, якщо ми, каже вона, навіть на сайти неправославні не заходимо, не ведемо діалог із чужими священниками, із чужими релігіями. Ми зайняті общенням між своїми. І вдруг чужинці вриваються, каже, між нас і поливають нас паскудними, скарідочними словами, мерзкими, а представляють себе певними якимись релігіями. І пише та жона: я давно прославляю Бога за те, що хоча б в інтернеті насподобляюся таких грубейших уніжень і образ.
І добавляє вона такоє: «О, если бы я когось в інтернеті так оскорбила, завтра би всі слідчі перестали їсти і пити, а глядали би, хто ето посмів такоє сказати». А в мій адрес, пише жінка, всьо терплять. Такий пустий прийшов світ. Такий прийшов час, коли тот, котрий получає велику зарплату, а тебе має захищати, а він буде збоку дивитися, як тебе б'ють. Конечно, і ето пройде. Но нам буде што розказати нашим дітям і внукам, які были нездорові часы. Но мы за них молимося: Господи, не дай їм до кінця погинути. Но, очевидно, нарушають законы, очевидно, нарушають наші права. Вже всі видять, цілий світ уже видить, указує їм, тим злочинцям: перестаньте гонити церков. То не пройде просто так безплатно. Ви будете від Бога покарані і міжнародним судом осуждені за то, що перейшли сте границю. Што ж мы видиме? Гонителі церкви ганьбы не мають. То лиш там, чуєш, 3 дні пройшло, вже церкву там захватили, там захватили, там побили людей. При молчащій поліції все то видиме. Люди мудрі фіксують то, бо одного разу то все буде виставлено. Однако не так воно буде страшно тим, які будуть їх судити земні суды, народні суды. Буде страшніше другоє, коли вони на страшному суді почують голос Божий: «Ідіть від мене, прокляті гонителі церкви. Ніякі вас розколы не спасуть за то, што вы вмісто молитвы били людей, судили людей, гнали людей, лишали роботы, обзывали людей. Вместо того, што кідь маєте якусь свою релігію, та йдіть моліться, та будуйте собі храмы. Не можете, поможуть вам. Но зачем захвачувати? Зачем сльозы Україні ляти, што діти малі плачуть під храмами, мамы плачуть ізбиті, і весь світ видить, а гонителі ніяк не можуть остановитися, ніяк не можуть насититися сльозами тими крові, котра ллється під храмами православними. Ну, і та кров свідчить про те, що увеличується число ісповідників і паралельно увеличується число проклятих людей, гонителів церкви, за котрих ми молимося. Ми віримо, що многі з них, може, вже остановилися, може, завтра хтось остановиться. Но наша молитва за мир, за міжконфесійний мир, за те, щоб люди жили в мирі і согласі, бо лиш так поступаючи, ми й тут діти Божі, подлинні християни, а в вічності і наслідники Царства Божого. Несіть благословення в свої дома і з Богом святим.